Одні з самих кращих болонських вудок на коропа, на амура, на якусь трофейну рибу. Якщо у вас водиться короп 5, 10, 15, 20 кг, то ці вудки підійдуть. Це вудки Magician, вони йдуть в довжині 6 метрів. Тест по цим вудкам іде вже 60-120 грамів, тобто їх навіть можна брати на боковий кивок. Котушка-тримач іде вже більш такий сучасний, матеріал карбон. Вага 6-метрова всього-навсього 325 грамів. Класні вудки. Дивіться, які кільця на поплавочки вже посилені йдуть. Те, щоб витримали коропа. Відгуки по ним тільки позитивні. Якщо комусь на подарунок ви захочете взяти або себе порадувати, то ви точно не промажете. Дивіться, вона під своєю вагою не гнеться, як струна. Реально, самі дебелі поплавочки. Телефон для замовлення є в шапці профілю або пишіть в особисті повідомлення.